Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Українчик. І сьогодні ми поговоримо про найближчу погоду, яка принесе в Україну справжнє осіннє похолодання, нічні заморозки, дощі, а місцями навіть перші відчуття зими. Тож влаштовуйтеся зручно, далі все максимально детально поясню. Синоптики попереджають мешканців більшої частини України, що у вівторок та середу вночі очікуються заморозки до мінус трьох градусів. Це означає, що на городах, у садах і на полях місцями все може з'явитися, вибачте, вже може з'явитися тоненький шар інею. Також ці заморозки супроводжуватимуться дощами в деяких регіонах, тож буде холодно не лише вночі, а й удень. Більш детально зараз все вам розповім. Обов'язково дослухайте до кінця, бо в кінці тижня очікується цікава зміна погоди. чотирнадцяте жовтня, вівторок. Дощі, місцями зливи накриють майже усі області України. Сухо цього дня буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Полтавській, Волинській, Рівненській областях, а також у Криму. На решті територій хмарно з короткочасними, але іноді сильними дощами. Вітер поривчастий, місцями шквалистий, до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вдень від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла, лише на півдні до плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм. Вночі заморозки від нуля до мінус трьох у центральних, південних, східних областях, а також на Сумщині. На решті території вночі від плюс трьох до плюс п'яти градусів. п'ятнадцяте жовтня, середа. Хмарна і волога погода триватиме у північних областях, а це Київська, Чернігівська, Сумська, Житомирська, Рівненська та Волинська області. Там час від часу дощ, подекуди туман вранці. На решті території сухо, але прохолодно. Небо переважно хмарне з короткими проясненнями. Температура вдень плюс сім, плюс одинадцять, на півдні до плюс тринадцяти градусів за Цельсієм. Вітер помірний, переважно північно-західний, від п'яти до десяти метрів за секунду. Вночі заморозки все ще можливі, до мінус трьох градусів у тих самих регіонах, що й раніше. Це означає, що садівникам і власникам господарств варто бути обережними. Якщо є рослини, чутливі до холоду, краще накрити їх плівкою або тканиною.
шістнадцяте жовтня, четвер. Погода почне трохи покращуватись. Дощі залишаться лише у Чернігівській та Сумській областях. У решті країни сухо, переважно сонячно. Повітря вдень прогріється до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів, а на півдні навіть до плюс чотирнадцяти. Вітер стане слабким – від п'яти до семи метрів за секунду, а отже відчуття холоду буде менше. Вночі цього дня заморозки нарешті припиняться, по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У Карпатах місцями можливий туман, видимість знижуватиметься до двохсот метрів. сімнадцяте та вісімнадцяте жовтня. Ці дні принесуть українцям більш стабільну осінню погоду. Температура повітря вдень становитиме від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів, на півдні до плюс п'ятнадцяти. Вночі без заморозків від плюс двох до плюс шести градусів за Цельсієм. Переважатиме мінлива хмарність, короткочасні дощі очікуються лише у північних областях. Синоптики зазначають, що в ці дні до України тимчасово прийде більш м'яка повітряна маса з Балкан. Саме тому температура підійметься, а вітер стане слабким. Це гарна новина для тих, хто планує роботу на городі або хоче провести вихідні на природі. Погода це дозволить. дев'ятнадцяте та двадцяте жовтня. На зміну осінньому теплу знову насувається холодне повітря з північного заходу. Атмосферні фронти принесуть нову хвилю дощів, які пройдуть спочатку на заході, а потім поступово накриють північ та центр. Температура вдень знизиться до плюс семи, плюс десяти градусів, вночі від одного до трьох градусів з позначкою плюс. Місцями на півночі та сході можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту. Синоптики наголошують, що це природне явище для середні, для середини жовтня, адже осінь впевнено входить у свою холодну фазу. За попередніми розрахунками, у третій декаді місяця нічні заморозки можуть знову стати частішими, особливо у північних і центральних регіонах. Що це означає для нас? Такі температурні гойдалки цілком типові для середини жовтня. Теплі дні змінюються дощами і холодними ночами. Але цього року синоптики помічають цікаву тенденцію. Середня температура жовтня все одно буде трохи нижчою за норму. Це може означати, що зима прийде раніше, ніж зазвичай.
Коли ми бачимо такі ранні заморозки ще до середини жовтня, це означає, що ґрунт охолоджується швидше, а отже листопад може бути холодним і навіть із першими снігами у другій його половині. Маю для вас кілька порад. Якщо ви мешкаєте в сільській місцевості, не зволікайте з підготовкою до холодів. Перевірте утеплення водопроводу, захистіть молоді дерева, а також перевірте опалення. А водіям радимо вже почати задумуватись про зміну резини і шин, бо ранкові заморозки створюватимуть ожеледицю, особливо в західних і північних областях. Отже, маємо короткий підсумок. Початок другої половини жовтня принесе короткочасні, але відчутні заморозки. Також дощі майже по всій території України. Ще коротке потепління наприкінці тижня, а потім нову хвилю холоду. Тож, друзі, тримайтеся тепліше, стежте за прогнозами і не забувайте підтримати канал підпискою. Вона допомагає нам працювати щодня і розповідати вам прогнози погоди. З вами був я, Українчик. Друзі, будь ласка, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках про погоду в Україні. Бережіть себе. Хай з вами буде сила і Бог.